Напередодні зими місто утеплюється, виконуються часткові ремонти житлового фонду. А жовтоводці, в свою чергу, продовжують скаржитися на неякісну роботу ЖРЕО. Напередодні холодів усі недоліки особливо помітні. І якщо раніше справа обмежувалася лише невдоволенням та скаргами квартировласників, то тепер люди беруть ситуацію під свій контроль. Першими помічають негаразди та б'ють на сполох будинкові комітети. Ось один з таких прикладів. Будьоного двадцять два. У цьому будинку тривають ремонтні роботи, ремонтується дах, а нещодавно працівники ЖРЕО замазували шви на фасаді. Та вже через кілька днів з'явилися тріщини. Будинковий комітет уважно контролює усі зроблені ЖЕКом роботи. Але підписувати акти виконаних робіт поки що не поспішає. Дещо дійсно зроблено, а дещо, як бачимо, ні.
Скажіть, будь ласка, ви згодні за мокру штукатурку підписуватися?
Що значить замок?
Ну, штукатурка ще не висохла, шви стіни.
Ну, шви, парапети там робились.
Ви готові, ви згодні підписуватися за мокру?
А вона буде стояти.
Ну, от, ви за мокру згодні?
А?
Чи хай вона висохне?
Ні, ну, за- ну, ну треба ж подивитися, як вона себе буде вести, коли вона висохне, як вона буде далі текти, не текти.
Ну, висохне, хорошо.
Питань у людей багато, і проблем у будинку також багато. На чергові збори будинкового комітету Будьоного двадцять два люди запросили і представників ЖРЕО, щоб почути відповіді на свої питання. Одне з головних питань, яке хвилює людей – як витрачаються кошти жовтоводців, які вони сплачують у рахунок квартплати. Відповідає головний інженер ЖРЕО Павло Запека.
До першого вересня цього року е, тариф, який начислявся, це був загальний фонд.
Да, хочемо, ну, розібратися. Діти
І гроші витрачалися на всі будинки, де потрібно, бралися гроші і витрачалися.
на інші будинки.
Да. Зараз е, прийняли такі тарифи по такій постанові, що на будинок накопичуються кошти. От те, що заплатить будинок, те може бути витрачене тільки на ваш будинок. Уже не, не можна забрати ваші кошти і зробити, допустимо, двадцятий дом. Або з двадцятого перекинути на ваш. Тому всі ваші побажання, ті, що у вас будуть на покращення, на те саме, вони повинні бути вами продумані і оплачені. Да? Значить, ви повинні це порахувати, якщо ви не можете самі порахувати, ви звернетесь до нас, наші спеціалісти обрахують, ви будете знати, яку суму треба зібрати коштів, і потім збирати ці кошти і потім виконувати роботу.
Ну, нам далі продовжувати, ну, якби платити за квартиру, правильно, все одно ж кошти будуть.
Ну, от смотрите, у вас, як у будинку, есть несколько путей. Ви можете Остаться, так сказать, на обслуживании в нашей организации. Поки наша організація, других альтернатив поки немає, да, ми є балансоутримувачем, ви маєте право, ну, платити нам кошти по тарифу, і е, будинковий комітет визначає, які об'єми, які роботи робить, согласовує з виконавцем. Виконавець для вас це Анатолій Савельович, от він керівник цієї дільниці, яка обслуговує ваші будинки. Значить, другой путь, это вы можете взять баланс, на баланс свой дом, об- организовать О С Б Б, так называемое, об'єднання співвласників, да, и полностью вот деньгами управлять сами. И заключать тогда договор можете с любой организацией, с любым виконавцем. Можете сами виконувати якісь роботи. Допустим, ну, выйти подмести у подъезда. Да, вот есть такие дома, у которых бабушки сидят месяцами под подъездом. Они берут веничек, подметают. Они говорят: «Мы бы сами эту работу делали». Да? Вот такой есть вариант. Поэтому вы вот собранием вы должны определиться, что вы хотите и по какому пути вы будете двигаться.
Ви кажете, що накопичування грошей тільки почалося з першого вересня. Ми правильно зрозуміли?
На ваш рахунок вашого будинку.
На, наш, на рахунок нашого будинку тільки почалося з першого вересня. Ну, от нам всім цікаво, ну, якщо люди, от дивіться, ми зібралися, тридцять років, знову таки я вертаюся, ми також платили кошти. Ви кажете, що ви віддавали на інші будинки, я вибачаюся.
Давайте. За... Ні, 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 ні. Я, я вам не сказав, що ми віддавали. Я, я вам говорив, що був общий кошелёк.
Ні, ну ми платили. Так.
І виконувалися роботи. Ви ж не скажете, що у вас тридцять років нічого не виконувалося.
Ну, наприклад, по...
Підожди, ну, от давайте не будемо устраивати.
Зараз.
Давайте, я ж вам скажу те, що я хочу сказати, а ви потім будете задавати питання.
Давайте, давайте дослухаємо до кінця. Да, да.
От дивіться, аби коштів було достатньо, отих, що ви платили, да? Їх би хватало на всі будинки, і ніяких би претензій у мешканців до обслужуючої організації, до влади не було б. Да? А так влада двадцять три роки у нас е, тільки, ні, я имею в виду не политику тут, а смотрите, каждому дому він отслужив определенное время, да?
Не буду зразу.
Ему надо, каждый элемент имеет свой срок службы. Вот кровлю надо каждые десять років капітально перекрити. Ваш будинок ні разу капітально не перекривався. Фасад тоже имеет срок службы, он должен капитально ремонтироваться, подъезды, все остальное.
Ні разу.
Но так как власть, а, ну, капитально, чтобы вы понимали, капитальный ремонт проводится за средства собственника.
Ні разу.
Собственник вашего дома сейчас — это исполком городского совета, громада.
Вони всі тридцять років були в нашому серці.
Да, да, вони владельцы. За счет владельца, почему же говорят, вот когда вы требуете с меня капитальный ремонт, я отправляю куда? К Александру Ивановичу, он представитель э, власника, то что он на госслужбе, он представляет организацию управління житлово-комунального господарства.
Я говорю, идите туда и решайте с ними вопрос, чтобы они ваш дом поставили там в оче- в очередь на, или <laughs> в этом году вынесли решение. Они выносят свои предложения на депутатскую комиссию, а решают у нас народная власть кто? Депутаты.
Люди не бачать тієї роботи, що робить ЖЕК. Чому люди не хотіли підняття цін? І, наприклад, ну, я зараз цього не бачу.
Не, понимаете, вот ситуация такая.
За що піднімати ціни?
Вот у вас есть телефон стационарный?
Є.
Есть. Вы когда-нибудь видите, чтобы они кто-то ходили с лопатами или с кирками что-то делали?
Але
Ваша задача как? Вы подняли трубку, он работает. Значит что? Значит, служба работает. Если у вас, вот вы пришли домой, у вас батарея теплая, трубы не текут, да, вода есть, канализация работает, и крыша бы не текла. Ви вспоминали о ЖЭКе? Ну скажіть мені, ви б мене визивали сюди?
я зараз відповім.
Та ні, ви б сіли дивилися телевізор і сказали, вот хорошо жить.
Я, я вибач... Павло Володимирович, коли ламається телефон і зразу ми визиваємо, телефонуємо, то наш ж на другий день вже приходять, розбираються, що з кабелями, і зразу нам роблять телефон. Зразу. Та що тут трошки зовсім інший приклад.
Ні. Та я ж не против.
А коли ми вас визиваємо,
Я вам просто привел пример, що ви кажете, видно чи не видно. Или ви хочете, щоб е, ну, в тужурці в е, оранжевій отут ходив хто-то і зображав роботу.
щоб роботу було видно. Ні.
От як на мене, мені головне, щоб було, допустим, я вийшов чисто, підметено, а не щоб я бачив, що ходить хтось з мітлою. Прийшов додому, а в мене криша не тече. Вот это робота.
От зараз, будь ласка, скажіть нашим мешканцям, якщо вони згодні е, дати кошти, що ви їм повернете, оце, будь ласка, ви скажіть, я не можу цього сказати. Скільки ви їм повернете, чи ви їм зразу
Повертає сто відсотків по постанові, по тарифу. А тариф е, судяться зараз.
Значить, ваш будинок имеет тепер особистий рахунок.
квартплату?
Ваш, от ваші всі счета, это счет Будьонного двадцать два.
От послухайте.
Вот эти гроши, которые вы проплатили, минус то, что заработали, сколько у вас осталось, э, на что вы можете. По- Я не знаю, я цифрами не владею, но тут, тут прозвучало, что вы уже перебрали и семь тысяч там что-то. Никто же вам не отказывает. Вот была такая ситуация, да, не было смолы, я что предложил?
Ну,
Купить эту смолу, и деньги же вам же, никто же не отказал, что они не засчитаются.
але письмово це ніде немає.
Засчитаются.
Як ми можемо?
Та дайте запрос такий, напишіть, і вам напишуть письмо.
Ми дали такий запрос, ще відповіді немає. Все-таки питання до Павла Володимировича запитати за акти виконаних робіт. Скажіть, будь ласка, от зробили роботу. Ну, я не знаю, ну ми всі люди, як ви розумієте підписання цих актів виконаних робіт? От як ви це бачите? Хто повинен їх підписувати, і коли їх треба підписувати, і чи є в актах виконаних робіт такий пункт гарантія? Ви пам'ятаєте, коли ми з вами піднімалися на дах, я вас питала, а ви гарантію цьому даху віддаєте? Пам'ятаєте моє питання? Був тоді Павло Володимирович і Антон Савєвич. У вас немає цього пункту гарантії.
Значить, акт виконаних робіт, ви підтверджуєте факт виконання цієї роботи. До вас прийшов слюсар, Зробив роботу, ви йому підписали. Прийшов покрівельник, зробив роботу, факт виконання.
Факт, но не качество, правильно?
Факт. Не, ну, если у вас, если у вас есть претензии,
Не качество. Ми
А як ми розуміємо качество, ми що, кровельщики?
если вы претензии, то ви йому не підписуєте акт просто.
Ми що, ми розуміємо його, що вони там, як
От. От і все.
Если він скрутив трубу, а з неї тече вода, то ви скажете:
вони там його зробили. Так, ну, так понятно, це
Правильно.
та ну, я ж не
Этот
вже понятно.
підпишу.
слесарь уходит, а течь остается на неделю.
Это же есть обратная связь, вот смотрите, ви заказали роботу, і ви її самі проконтролювали.
Вы правильно и говорите.
Наболілих питань у людей виявилося багато. Дискусія народу з представниками ЖРЕО тривала більше години. А висновок, який можна зробити з цієї історії, ось такий.
От хто бігає, кричить, тим і роблять. От ми це вже і доказали своїм будинком, організувавши свій будинковий комітет. І справді, ми дещо, ми дещо можемо.
Ну а як же, є така даже пословиця: під лежачий камінь вода не тече, да?
От.
Дійсно, усе в наших руках, і ніхто не поліпшить наше життя краще за нас самих. Тож потрібно об'єднувати зусилля і відстоювати власні права, як це вже роблять деякі будинкові комітети нашого міста.